Міністерство юстиції США говорить, що в Google монополіст і багато використовує своїх продуктів для того, щоб інші продукти також заробляли дуже багато грошей, повністю, по суті, вбиваючи і знищуючи конкуренцію. Компанія контролює дев'яносто чотири відсотки глобального пошуку. Це монополізм, і з цим потрібно боротися. Як з цим боротись? Розділити компанію. Розділити компанію на Google на декілька різних департаментів, щоб один підрозділ не допомагав заробляти іншому. У дев'яносто восьмому році в США дев'ятнадцять штатів і Мін'юст подали такий самий позов проти Microsoft за те, що вони монополізували ринок веб-браузерів, тобто Internet Explorer вставляли в, що там, ікс пі було тоді, да? Windows ікс пі, чи який тоді вже Windows був, я не пам'ятаю. І, по суті, ніяких інших браузерів не було, і Microsoft захопив весь інтернет. І тоді Microsoft програв. Але в, якщо не помиляюсь, вісімдесят четвертому році таке було з компанією ей ті енд ті. Її тоді таким розділили. І е, тепер е, де ей ті енд ті? Ну, вони, окей, найбільший оператор все одно в США, але вже не така велика і провідна компанія і далеко не монополіст.
Міністерство юстиції США, власне, взяло час, прийняло рішення, здається, в серпні, і вони взяли час, щоб підготувати пропозицію, що з цим робити. І, власне, вони вийшли з першої пропозиції, її можуть не прийняти в тому вигляді, але точно не буде варіанту нічого не робити, тому що рішення про визнання монополістом вже є.